І я працював інструктором, їздив на навчання 2 рази в Британію і каже, все, хлопці, збираємося, ми їдемо в Сєвєродонецьк. Дуже важко дивитись, як великі міста падають в тебе на очах. Коли ти вдома, коли спокійно, але потім важко. Тоді хаймерси просто нереально п'ячили. Кожен день і просто... І один вибіг і почав кричати: «Хохол, давай вийдемо один на один на ножах». Мене контузило, але на адреналіні я просто розкопався. Я на цих пробитих колесах і з пораненими просто через молодняк почали валити ліс. Інструктор взводу інструкторів 173-го окремого батальйону резерву, 11-го армійського корпусу. Я прийшов в військкомат ще раніше, ще 19 числа, бо я був в резерві першої черги. Я був після контракту в резерві першої черги. Мені зателефонували, сказали зв'язуватися зі своїм батальйоном минулим, але зв'язку взагалі не було, бо половина була на Донбасі, половина вже в Києві гасилась. Я не хотів, щоб з моєю сім'єю сталося щось непоправиме взагалі. Ми зібрали сімейну раду. У мене є 3 брата і одна сестра рідні, також тато. Ми зібрали сімейну раду. Сестра <laughs> сама перша почала колотити, я піду в тероборону, все, я сама перша йду, почала збирати речі, але ми їй сказали, зачекай, куди ти перед батька. І вирішили, що ми втрьох йдемо на війну, я, самий старший брат Назар і тато. Отак ми пішли в військкомат, але я не хотів разом з ними йти. Я хотів домовитися, щоб потрапити в Київ. Тому що в Києві були самі найгарячіші бої, на мою думку, так було. Я був підписаний на канали і бачив київську двіжуху. Я хотів туди. Тато і брат потрапили в другий якийсь батальйон. Вони одразу поїхали в Чернігівську, в Сумську область. А я потрапив в Черкаси і 2 місяці просто пробув в Черкасах. Ми там замітали, красили домики якісь на якійсь туристичній базі. І тут одного прекрасного дня комбат виходить і каже, все, хлопці, збираємося, ми їдемо в Сєвєродонецьк. В Сєвєродонецьк. І ми в шоці, я взагалі в шоці. Я питав нього, комбат, у нас немає ні техніки, нічого. Як? Він каже, там все дадуть. <laughs> Там все дадуть. Ми приїдемо, все дадуть, озброєння, техніку, все буде класно.
Дали?
Ми приїхали, прикомандирували нас до бригади в Сєвєродонецьку вже. І ми приїхали і питаємо, ну що, де техніка? А вони кажуть, так ви мали привезти. <laughs> Ми кажемо, все зрозуміло. Я розумів, що навіть якщо нам дадуть техніку, коли ми ще були в Черкасах і мали виїжджати, я розумів, коли нам дадуть техніку, ми не злагоджені, ми не знаємо, як нею керувати, як десантуватись, це банальне. Я розумів, що якщо ми приїдемо, буде просто хаос. Я не розчарувався, але Але такі дні без води, без їжі і під обстрілами просто перший тиждень, і ніхто не міг заснути із нас. Ні заснути, ні поїсти, не лізло нічого. Ком тут стояв такий, що... Добре, ми випригуємо із цього пазіка дитячого автобуса, і відразу нас зустрічають гради. Відразу. Гради, ну вони прилетіли метрів 300 від нас, ну це перший раз так потрапить під обстріл. Я був раніше ще в 19-му році, але то були 80-ки, 30-й калібр попадав, але не дуже. А от в Севері гради — це просто щось нереальне. Хороші емоції. <laughs> Дуже класні. Ну, у нас всі живі. Ми зайняли дві будівлі. Одна будівля була це <clears throat> прокуратура, а одна будівля це була ДСНС. Сиділи в підвалах і кожних, мабуть, 3 дні перших, <clears throat> кожних 2-3 години залітав самольотик, і він просто насипав, ну, не по нам, він по району працював, вони по квадратам працювали. Авіація – це просто жесть, <laughs> скажу вам відразу. Багато разів потрапляли там під авіацію, але все обходилось. На третій день оборони Сєвєродонецька якраз ми вийшли прогулятися по території і розставити міни, тому що міни ми ставили, кожних 2 години ми ставимо міни на провода і обстріл, і їх нема. Ми знову виходимо, ставимо міни, обстріл, їх нема. І ми вийшли пройтись навколо території, і я чую цей звук, перший раз в житті я чую звук літака прямо наді мною. І він скидає касетний боєприпас метрів 150 від нас, від нашої групи, і воно прилітає прямо в п'ятиповерхівку, і там ще на першому поверсі була кафешка Соліко. Ще те, що мені дуже запам'яталося, дуже добре, і в мене тепер також мандраж є, це град. Якраз я поїхав в Лисичанськ по продукти на четвірочки, <laughs> на машині четвірки. Нам її подарила Укрпошта, четвірочку. Якраз я приїжджаю до нашого місця дислокації, до прокуратури, ставлю машину під, я не пам'ятаю, п'ятиповерхівка там якась була, чи дев'ятиповерхівка. Я ставлю під під'їзд, тільки відкриваю двері, виходжу, і град прилітає прямо на вугол будівлі. Я з цієї сторони будівлі і прилітає у верхні квартири.
Це було просто жесть. Все в диму, все в пилу, я впав. Це, мабуть, перший раз, коли мене контузило так нормально. Але я тоді був молодий, ще здоров'я вистачало, і я навіть не звертав на це уваги. Тому що був адреналін, і це все, це мені дуже запам'яталось. І потім крик, просто бешений крик жінки. Їй відірвало ногу, ми потім пішли подивитися, натягнули їй турнікет і ми її віддали в шпиталь, завезли в Лисичанськ. Сєвєр, перших пару неділь ми взагалі, перший тиждень я навіть не розувався і не знімав з себе броню. В день, можливо, одну годину спав. Це майже 5-6 днів так було. У нас кожних 5 хвилин була кругова оборона будинку, будівлі нашої. І ми піднімались, займали оборону, тому що заходили підаси вночі із тепловізорами, з приборами ночного бачення, але в нас цього всього не було. В нас на 30 чоловік був один прибор ночного бачення, але він був мисливський. І луч ззаді світив, від нього метрів 6 було видно. Тобто ти бачиш вперед метрів 3, а назад тебе видно метрів 6. Ну, це взагалі було треш. І одна рація була на взвод. І якось вночі підари штурмували, і один вибіг і почав кричати: «Хохол, давай вийдемо один на один на ножах». Але йому в'їбав туди з мухи. І от один на один закінчилось. <laughs>
Забавно, але не капець.
Вони кожен вечір виходили об'єшені, вони чимось наїбашаться. Там везде валялися такі планшетки від таблеток якихось таких манюсіньких. Ден, як ті таблетки називались?
Я не пам'ятаю.
Але ти їх піздуєш і все, і тобі похуй. Ти йдеш, тебе стріляють, а ти далі собі сунеш і все. А пацики розказували, просто так пів плеча одірвало з ключиці, з рукою. Він далі суне, йому похую. Казали, що пів бошки одірвало, він теж далі йшов, метрів 5 ще. Прикинь.
Це так?
Були місцеві, поки ми приїхали, було ще декілька місцевих, які були нормальні, з якими ми спілкувались. Вони просто не змогли виїхати, тому що в них рідні були інвалідами, вони не могли їх витягнути. А деякі просто до останнього чекали і надіялися, що їхню будівлю, їхній будинок не зацепить і вони лишаться там собі жити. Але потім вони повиїжджали всі і лишились тільки ті, хто чекав того світу. Було багато різних історій. Було таке, що люди, старенька бабушка говорила, для чого ви сюди приїхали на російській мові, для чого ви стріляєте по своїх містах, плювала в спину, але ну, Я, типу, розумів це все і нічого ми не робили. Були такі місцеві, які закидували, от в нас батальйон був, і була в нас друга рота, і от в другій роті хлопці розказали, що місцеві прийшли, і коли був обстріл, вони поховались по підвалам, і місцеві закидували просто гранати в підвали. Ми постійно давали людям гуманітарку. Ділились всім, що в нас є навіть.
Навіть з тими, хто підтримував руський мір.
Та з усіма людьми. Ми розуміли, що це люди, вони хочуть пити, їсти, і вони не винуваті, що так сталося. Натиск і сила противника була просто в десятки разів більша і сильніша. Просто там така сила була. Я розумів, що ми з нею не справимося, і одного, ну, що ми можемо триматися там максимум ще місяць. Добре, нашого комбата трьохсотить, прилітає градіна біля машини, його контузить. Він просто в шоці, він як п'яний, в нього кров з вух тече, і потрібно було його евакуювати. А для того, щоб евакуювати, <clears throat> мости вже всі розбили, три. Точніше, два було повністю зруйнованих, а один ще був, по якому можна було переїжджати, але він під постійним був обстрілом. Ми натягнули під середнім мостом трос. Мій командир інженерної служби, начальник інженерної служби, підготував троси, лодки надувні резинові. І ми потрошки почали евакуювати батальйон. Спочатку це був комбат, потім, ну, по порядку всі роти почали евакуювати, але ми потрапили під обстріл так само, під гради. Зранку до вечора ми перепливали цілий день. Але, мабуть, тоді нікого 300-го навіть не було у нас.
Українська.
Я вам скажу, це взагалі дуже важко дивитись, як великі міста падають в тебе на очах, як ми здаємо території, як вони розвалюються, як їх розбивають. Це дуже просто неймовірно, як сумно, як сумно, дуже сумно і важко. А після Сєвєра ми заїхали відразу же в Лисичанськ, і ми на краю берега тримали оборону біля мостів, мінували все, тримали оборону. Ну, ворог пройшов, просто нас обійшов ззаді, і ми розуміли, що треба відходити. Приблизно 1,5 місяці пройшло, і ми покинули Лисичанськ. Від Лісіка ми закріпились в Бахмуті і Приблизно десь одну неділю ми відновлювались, перевели дух і поїхали назад за Сіверськ тримати оборону в Білогоровці. І багато ворогів ми там покришили. Як себе настроїш? А взагалі потім важко.
Потім
Потім важко, коли ти вдома, коли спокійно, але потім важко. Думаєш, переварюєш все, думаєш, це люди. Просто в часи АТО, часи ООС, коли ми були на позиціях 70 метрів один від одного, було перемир'я, і ми типу, не мали стріляти один по одному. Але в нас були радійки, і ми могли їх прослуховувати, противника. І там я почув український голос з тої сторони. І я взагалі був шокований тоді, реально. Це 19-й рік. Я чую цей голос. Я думав взагалі, не задумався, хто там стоїть проти нас. А оказується, це просто хлопці, які з Донбасу, з Луганська. І мені було не по собі, реально. Були кадрові військові, які заїжджали кожного там місяця. Один раз в місяць вони заїжджали на одну неділю, і російські кадрові військові. І вони просто відпрацьовували артилерією. Це були курсанти, там розвідка якась, ГУР, приїжджали туди на екзамени, здавали. Як я ставився?
це для них як полігон, типу, був?
Та, це як полігон в реальних умовах. Як я до них ставився? Дивлячись, <laughs> як подивитися. Є така штука, як професійна точка зору і професійна повага один до одного. Є такі військові, які можуть взяти в полон, але відносяться з повагою до цих людей, яких вони взяли в полон. Тому що то теж спеціалісти і вони також професійні військові. Але вони підараси. <laughs> Зараз, після повномасштабки, початку повномасштабки, моя думка про них зовсім кардинально змінилась в гіршу сторону. Вони знають, що роблять, що вони вбивають і цивільних, і що наші військові це і також цивільні, які прийшли захищати свої будинки. А після Бахмуту в кінці літа 22-го року почався харківський двіж, харківська компанія. Наш батальйон прикомандирували до 4-ї танкової, і ми разом з ними почали звільняти Харківську область. Ми почали все з Ізюма, Ізюмський ліс. Тоді хаймерси просто нереально п'ячили. Кожен день і просто цілодобово. Хаймерси просто жахали. І ми не встигали за своїми побратимами. Тоді було дуже багато бригад, велике військо зібралось і просто йшло вперед, і ми навіть не встигали за ними. Просувались. Після Ізюму ми заїхали в Чугуїв. Після Чугуєва Шевченкове. Після Шевченкова пішли далі під кордон, там Українка, Варварівка, Огурцове, Вовчанськ. Ті всі села ми зачищали і розміновували. І закріпились ми в Куп'янську. І далі в Куп'янську, доки не отримав поранення. Ми тримали оборону за Куп'янськом під селом Лиман Перший, населений пункт Лиман Перший. І я робив різне. Ми і розміновували при штурмах, і штурмували, забирали своїх поранених. На авто я залітав на позиції прям і забирав поранених. І мені по рації передали, що вже час їхати за пораненим. Я прилетів на точку евакуації, але мене відразу спалив дрон і по мені почала працювати арта. Але не попала близенько, я заїхав в кущі, і там маленькі окопчики були по коліна, я заліг і чекав, поки принесуть пораненого. І якраз почали нас оточувати, почали кулі свистіти скрізь, прям навкруги. Падало листя і прилетіла 152-ка в метрах, я не знаю, 6-7 метрах. І я був в цьому маленькому окопчику, мене присипало землею і дуже сильно бабахнуло просто об землю. Мене контузило, але на адреналіні я просто розкопався. І в цей час піднесли поранених, ми їх закинули в машину, я сідаю їхати, і в мене всі колеса пробиті. І ще відразу дрон скидає скид прямо перед машиною, але не попав. І я на цих пробитих колесах і з пораненими просто через молодняк почали валити ліс. Але вибрались, все нормально, передав поранених, і я відчував, що мені погано, але не думав, що настільки все буде погано. Під час поранення я вдарився дуже спиною і було контузія. І в мене вийшло зміщення позвоночника. Зміщення позвоночника, і далі я не зміг виконувати нормально задачі в бойовому батальйоні, і мене перевели в Черкаси інструктором. І я працював інструктором, їздив на навчання 2 рази в Британію, і весь час навантаження на спину були. І плюс до зміщення вилізла ще грижа. І зараз мені треба оперувати і робити операцію. Ставити імпланти, ставити железяки в спину. І мені відверто лікар сказав в інституті нейрохірургії Рамаданова, що якщо хочеш нормальну операцію, потрібно купляти імпланти. Тому що ті, що є, вони не підходять, а ті, що куплять, вони коштують дорого. Це приблизно там 80-70 тисяч, два штучки. Треба ставити.
Я люблю дуже свою роботу, я хочу працювати далі інструктором, але мені треба відновитися трошки і далі. Але я зараз теж працюю. Мені лікар написав, що не можна працювати, я все одно працюю. І за місяць в мене буде операція. Я думаю, що все пройде добре і реабілітація пройде добре. І я далі зможу бути корисним своєму народові, своїй державі.